Я знаю, що я погоджуся. Я клоун, але я не такий. І Я хочу зробити щось важливе. Я цієї миті дуже довго чекав. У моєму світі тебе дуже поважають. Ти з людей Ікс. Найголовніший з усіх ж... самаха. У моєму світі ти герой. Так про те. Ніхто у своєму. Скот благав, щоб я носив його. Який шторм, звір. Я й думати не міг, щоб з ними бути. Це було пізно. Весь мій світ тут, на цьому фото. Оці дев'ять людей. І я не зможу врятувати їх сам, а ти ти вмієш рятувати. Ким би ти не вважала мене. Я не такий. Ти завжди був не такий. Тепер все інакше. Ти готовий? Так бляха, готовий. Я розумаха. Припини.